Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними ріплечками World of Tanks. Всіх вітаю, звичайно, тим більше ранніх пташок, хто стає ранню рань, звичайно, можливо, хтось снідає, всім смачного. Так і відразу ми підсвічуємося, так і можу ще побажати приємного перегляду. Сьогодні дуже та дуже цікавий бій. От будемо дивитися. До речі, ми сьогодні граємо на одному з найгірших легких танків 10 рівня, це Sheridan. Тим більше ми граємо сьогодні на огризку. Відразу дивимося на оцей огризок, що він забирає 910 середньої разової шкоди за постріл та тільки 76 мм бронепробиття. Подивіться, за два постріли ми просто забираємо фулову мантікору. Так, один з найкращих легких танків в грі проти найгіршого. Звичайно, за кермом сьогодні грає непростий гравець. Сьогодні Ремі грає. От бачимо, це Ремі ID, це я пробив в Ютубі. Вибило мені, звичайно, стримера, який займається оцими танчиками. Він, звичайно, записує відосики та стримить. Це заграничний ютубер, я не пам'ятаю, можливо, поляк, можливо, якийсь американець, я вже навіть не пам'ятаю, якою мовою він там розмовляв, але не суть. Я подивився, це досвідчений гравець, будемо, звичайно, вчитися на цій мапі, а у нас це Малинівка в стандартному бою, де усі повністю 10 рівні та по одній артилерії в команді, як на цьому танку, ще й на огризку цьому так званому, відігравати. От, не знаю, можливо, хтось має цей танк та цю гармату. От, як його інакше назвати, як не огризок? Подивіться, який у нас розкид. Звичайно, зараз, можливо, будемо давати пробиття по СТБ-1, зводимося, і подивіться, 875 хітпоінтиків якось вилітає, не знаю. От дуже-дуже низеньке пробиття у нас, 76 мм. Як ми його пробиваємо СТБ-1 в борт, невідомо. От у нас уже 2345 хітпонтів завданої шкоди, звичайно, у нас в кишені та 1242 асисту. 2-5 рахунок, наша команда починає програвати. Дивлячись на мінімапу, на так звану ліву частину по мінімапі, якщо дивитися, ніхто не поїхав. Так, що будемо ЦС-ку забирати чи що? Так, підвертає бортик спеціально під нас, подивіться, 954 хітпонтики. Це незаконно, я не знаю. От, звичайно, не знаю, яка перезарядка у нас на цьому Шеридані. Цього танка, звичайно, у мене немає, тим більше я не знаю, чи був би таким самогубцем, щоб їздити на такій гарматі. Не знаю, можливо, по фану катається сьогодні Ремі, все може бути. Ну, я не знаю, якщо зараз будемо ще робити другий ваншот, так, подивіться, другий ваншот, бабахи, ФВ 4005, 709 хітпойнтиків. Оце невідомо чому. Оце так дьоргати камерою, водити вперед-назад, це невідомо, тим більше його дивляться люди. Чому це так робити? Це, звичайно, на очі дуже шкідливо таке дивитися. Зараз, до речі, ми знову знаходимо другу бабаху ФВ 4005. До речі, їх було дві штуки в команді. І що, зараз будемо пробувати давати ще одне пробиття. 434 асисту нам капнуло від одного з наших союзників. Не знаю, хто це був, можливо, об'єкт 140 на осколково-фугасних снарядах був. Так і їдемо агресивно, знаходимо СТБ-1, розуміє наш Ремі, що його підсвітили, бо тому що там не було жодних кущиків. І що, будемо давати по СТБшці чи що? Так, зводимося, подивіться, який розкид, подивіться, що це було за пробиття. Звичайно, це не було пробиття, швидше за все, це було влучення, 462 хітпойнтика, звичайно, це не пробиття. І не знаю, от просто пів екрана був розкид, і ми от якось влучаємо. Звичайно, ми розмінялися по хітпойнтикам. СТБшці ми дали на 462, а від СТРВ 103Б ворожої ми отримали на 360. Можна сказати, що розмін був у нашу сторону. 8-7 рахунок, і все ж таки ми ще програємо по хітпойнтам на команду. Три фраги у нас на рахунку. І що, будемо світити та настрілювати. Тут шикарний цей бій, мені дуже сподобався. На цьому огризку настріляти, звичайно, таку завдану шкоду, це просто щось на голову не натягнеш, щось нереальне. Так, і що? Я думав, що як пан зараз є 100, можливо, ми світимо, а Хорі 3, можливо, Хорі 3 ми підсвітили, можливо, наш союзний бачат, все можливо. 1566 хітпойнтиків в Хорі 3, що будемо давати постріл по як панзеру С100. Ні, все ж таки стоїмо, можливо, хтось підсвітиться. О, як панзера підсвітили ми, але тільки капнуло нам з тих усіх хітпойнтиків, які посипалися з як панзера ворожого, нам тільки 186 асистику зайшло. Ну, подивіться, знову 7 хітпойнтиків. Це все ж таки більш світив наш союзник на бачаті. Так, і що? 920 хітпойнтів! Ну, не знаю. Мені здається, пора вже дзвонити в поліцію та визивати на нього правоохоронців. Це взагалі незаконно. 920 хітпойнтиків на легкому танку. Чудово, що я можу ще сказати? Не маю більше що додати, по СТРВшці ще присунути, але ні. Все ж таки викопали грядку, часник будемо садити вже другий раз, мабуть, за сезон, бо тому що його садять перед зимою, якщо я не помиляюся, так і 9-7 рахунок, 5390 настріляного, і у нас вже досить непогано капає асистик, можливо, зараз ще й проб'ємо бабаху, перезарядка вже доходить до кінця, зводимося, от повністю звелися, 968, ну не знаю. От дуже шикарно, звичайно, залітає, ну далеко не в кожному бою на цьому огризку можна так настрілювати. Спеціально я показав оце наглядний бій на цьому огризку. Не бачив я, щоб настрілювали, звичайно, ранішні були такі бої, коли цей танк тільки появився, то ще, можливо, щось таке було. От, подивився наш автореплею, наш Каміл, що залишалося менше 1000 хітпонтів на команду, і просто поїхав вперед, бо тому що вже втрачати просто не було чого.
Залишається тільки ще ворожа об'єкт 261, так, і, звичайно, зараз наші союзники будуть забирати. От обов'язково напишіть в коментарях, от подобається вам отаке після бойовий, не знаю, як розширений режим, не знаю, як правильно це назвати, після бойове влучення, от не знаю, як його правильно ще раз назвати, ще раз повторюся, але буде дуже цікаво почитати вашу думку. Всім дуже дякую за перегляд, обов'язково прожимай жирнішу вподобайку для Хотабича, як завжди, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.